Голови делегації України пан Умєров та Росії точно не пан Мединський говорять тет-а-тет. На вашу думку, про що вони можуть спілкуватися?
Дякую за запитання, пані Марія. Я хотів би сказати як вступне слово, що це дуже велике досягнення, що відбулися переговори сьогодні, продовжилися, які, ви знаєте, питання, це початкові переговори. І є склад делегації, сьогодні було опубліковано, затверджене, і новий голова РНБО, колишній міністр оборони Умеров, він очолює делегацію. Це дуже позитивний момент. Про що можуть говорити, якщо я не знаю, чи це Мединський, це буде ознайомча зустріч, тому що Мединський був в курсі в темі, і це були одні домовленості. Зараз, я думаю, обговорюють весь широкий спектр, але сам факт переговорів в Стамбулі – це дуже позитивний факт.
На вашу думку, в чому його позитивність? Чи ви очікуєте якихось реальних домовленостей від цієї зустрічі? І ви кажете, що добре, що Умєров там. Чому? Ну, я вас перефразовую, прошу вибачення.
Так, чому Умєров? Тому що він в темі, він не є новачок. Склад делегації, то, що я читав, він трошки новий. Від Міністерства закордонних справ у нас перший заступник Сергій Кислиця. Це професійний дипломат, але він багатосторонній дипломат. Він знає структуру ООН, він знає Раду Європи дуже добре, він очолював департамент міжнародних організацій, але він не є дипломат, який брав участь в двосторонніх переговорах, особливо з Росією. Ви знаєте, і Росія про його цитувала, коли був представник України при ООН. Він глузував, він захищав інтереси в своєрідний спосіб, але, на мою думку, треба було б, щоб дипломатів було більше в складі делегацій і професійних дипломатів, які знають, як вести переговори двосторонні, зокрема територіальні, мирні. Ну, це має бути фаховий, досвідчений, практикований дипломат, а не теоретик.
Але якщо говорити про пропозиції Росії, ми бачимо знову Мединського. Рівень делегації від окупантів значно нижчий від того, що хто поїхав від нас. Чи не виглядає вам це просто якимось, знаєте, фарсом?
Ні, пані Марія, на мою думку, Мединський має ближчий доступ до окупанта, до президента Росії Путіна. І навіть міністр закордонних справ Лавров не має того доступу, який має колишній міністр культури, ідеолог російського імперіалізму. Він є ідеолог. Рахуйте, що це, якщо брати Радянський Союз, це другий секретар Компартії Радянського Союзу з ідеології. Це його рівень, він радник президента, і тому не треба говорити, що це низький рівень. Рівень достатньо високий для того, щоб приймати рішення про будь-які питання, тому що все рівно рішення про результати і про затвердження схвалення приймає президент Російської Федерації. Так само, як і в нас, до речі. Всі питання схвалюються президентом, і Умеров доповідає нашому президенту Володимиру Зеленському, який приймає остаточне рішення, що далі і як вести переговори, чи домовленості були, чи ні. Ми знаємо, стамбульські домовленості трьохрічної давності були директиви, були, ми не знаємо їхній текст, вони були договори, які ми бачили з американської преси, але це сам факт переговорів, це є позитивний момент для України і для досягнення миру.
Дивіться, тут Кремль напередодні говорив, що на сьогоднішніх переговорах у Стамбулі обговорюватимуть переважно питання, пов'язані з проектами меморандумів Росії та України. Прес-секретар Путіна Пєсков каже, що зустріч Зеленського з Путіном можлива лише після узгодження меморандумів. І «Українська правда» з посиланням на співрозмовника у складі делегації написала про те, що основне завдання нашої команди, яка вирушила до Стамбулу на переговори, організація прямої зустрічі Зеленського і Путіна. І тут питання, чи Мединський може про це домовлятися? І як ви оцінюєте такі, по-перше, заяви зі сторони Кремля і інсайди наших ЗМІ?
Я думаю, що вимоги мати текст, чи це договір, чи це меморандум, це для того, щоб була результативна зустріч. Тому що можна роками зустрічатися, не підписувати ніяких документів, і це просто зустрічі заради зустрічі. То, що Росія вимагає якийсь текст для підписання, це зрозуміло. На мою думку, ми теж маємо говорити про зустріч і підписання якогось документу, який враховує наші інтереси, українські інтереси, не російські. І зустріч просто для того, щоб зустрітись, поговорити, вона, ну, в стані війни, коли ми маємо з загиблих щодня, коли лінія фронту рухається, і коли ми чуємо бомбардування дронами Києва, в Одесі, де зараз я позавчора було бомбардування, декілька днів назад я був в Києві, бомбардування. Має в першу чергу зупинитися військові дії, і ми маємо вести багатоденні, багатораундні переговори про текст мирного договору. Може це бути меморандум, але має бути під час, коли дипломати зустрічаються, взагалі не може бути ніяких військових дій.
Але ми бачимо, що вони відбуваються, тому так, тут з росіянами мова дипломатії не дуже працює. Пане Пузирку, тут в цьому контексті мова дипломатії, ми пам'ятаємо, коли за підсумками попередніх зустрічей з росіянами говорили про те, як росіяни себе нахабно поводили, як вони погрожували, як вони переходили на особисті трагедії делегатів зі сторони України. Як ви бачите, як з росіянами можна предметно вести якісь дипломатичні бесіди, якщо вони маніпулюють історією і просто їхні вимоги стосовно завершення російсько-української війни не змінилися ж?
Я маю досвід переговорів з Росією з 93-го року. Я брав участь в переговорах щодо базового політичного договору, який був підписаний в 97-му році. Я брав участь в переговорах щодо трьох договорів про оренду Чорноморського флоту. Я брав участь в переговорах щодо нульового варіанту про нерухомість колишнього Радянського Союзу. У мене величезний досвід, і російська дипломатія є різна. І так є наглість, так і самовпевненість, але на їхні аргументи треба мати свої контраргументи. Говорять, що давайте російську мову державною в Україні. Ми говоримо, давайте українську мову робіть державною в своїй конституції. Говорять, що ми не хочемо, щоб було НАТО. Ми говоримо тоді, давайте ми в НАТО не вступаємо, ви вступаєте в НАТО. Тобто є певні, ну, це мистецтво дипломатії. То, що ведуть нагло, ну, ми можемо по-інакшому реагувати, можемо. Були моменти, коли російська делегація вставала з переговорів, коли ми відповідали на їхні закиди. Тобто це є мистецтво дипломатії, але ми маємо шукати спільні точки, щоб не гинули люди і щоб не було цієї кровопролитної війни, яка після Другої світової дуже величезна. І це, ну, трагедія. Ви розумієте, гинуть люди, і треба вміти вести переговори, і на столі мають бути інтереси України, і ніяких територій, звичайно, ми вже не віддамо, тому що на референдумі народ України скаже ні вимогам Росії. Їхній перелік щодо нашої церковної ситуації, він суперечить їхній конституції про те, що церква відокремлена від держави. Їхні вимоги про територіальні зміни суперечать їхній конституції, тому що російській, тому що вони вважаються правонаступниками Радянського Союзу, а Радянський Союз Крим залишив за Україною. Тобто в них переговори, вимоги суперечать їхній власній конституції. Наша дипломатія має про це говорити і заявляти, а не слухати, що російська делегація говорить, і терпіти їхнє хамство.
Пане Володимире, я тут сміюся, бо я собі посміхаюся, бо я уявила вираз обличчя Мединського, коли йому кажуть: вступайте в НАТО. Ми не вступаємо, а ви вступаєте. Я би хотіла дожити до цього моменту, щоб це побачити, знаєте, на власні очі. Здається, шоу має бути незабутнім. Пане Володимире, ви сказали, що в вашій практиці спілкування з росіянами були випадки, коли вони вставали за столу переговорів. Можете розказати більше, що це було? І на вашу думку, чи був такий період, коли з росіянами було просто говорити, і коли з росіянами стало нестерпно говорити?
З ними завжди було непросто говорити. Коли ми починали вести в 93-му році, вони не визнавали кордонів. Нам вдалося нашій дипломатії, я був в числі цих дипломатів молодих, на чолі був Олександр Чалий, глави делегації, потім став Євген Марчук, прем'єр-міністр, росіян був Савсковець, віце-прем'єр. Нам вдалося порахувати договір, де Росія визнала наші кордони непорушними. Станом в 95-му році це було парафований договір, в 94-му чи 95-му, а в 97-му його підписав Єльцин, і Кучма, і Росія визнала нашу територію і територіальну цілісність. І вони за час переговорів вони не любили моменти. Наприклад, Чорноморський флот, вони не хотіли, щоб була оренда платна. Вони хотіли безкоштовне користування. Вів переговори Борис Іванович Тарасюк, заступник міністра, і вони були моменти, коли вони вставали і не могли слухати нашу позицію, потім верталися. В них є директиви, вони мали радитися, дзвонили в Москву керівництву. Тобто були багато-багато моментів, і був їхній глава делегації, посол з особливих доручень, потім він став послом Росії в Україні. Він був до того послом Радянського Союзу у Франції, послом Радянського Союзу Сполучених Штатів. Я зараз вилетіло прізвище мені з голови, але він теж вів себе нагло і розповідав нам історію Великої Росії. Нам треба говорити те, що нема російської мови і нема російської держави, є українська змішана з татарською, що це Московське князівство, Русь вкрали нам 300 років назад назву. І я завжди жартував з російськими дипломатами, коли ми вели переговори, що я виступаю за союз трьох держав: Київ, це Росія, Білорусь і Україна, але в мене одна і друга вимога. Перша – столиця Київ, друга – державна мова українська. Історично. Росіяни не сприймали це, і вони не хотіли, в них імперія, вони будують імперію. Без Києва імперії російської немає. Це треба теж розуміти. Але є реалії, є стан на сьогодні, є Збройні Сили України, які не дають росіянам отримати всю Україну. Є, якби на все воля Божа, але треба вести, наша дипломатія має бути активніша, хитріша, розумніша. Ми не можемо 3 роки спостерігати, як гинуть наші солдати.
Пане Володимире, коли говорять про ці переговори в Стамбулі і попередні, які відбулися, кажуть, що найбільше досягнення – це те, що повертаються додому наші захисники з російського полону. І насправді з цим складно не погодитися, тому що щиро радіємо, коли кожен наш герой повертається додому з російської неволі. Але чи ви бачите ще якийсь позитив цих переговорів? І ще одне, з вашого дозволу, запитання. Чому Росія так наполягає, щоб зустріч відбувалася в Стамбулі?
Почнемо з питання, чому в Стамбулі. Тому що чомусь Росія, переговори мали би відбуватися в Женеві. Але Росія негативно ставиться до Швейцарії, яка як нейтральна держава нам допомагає військово. І вони чомусь заперечують можливість переговорів в Женеві і Швейцарії. Могли б переговори бути в Австрії, нейтральній країні, тому що Туреччина країна-член НАТО. І це, я думаю, російська делегація і особисто президент Росії Путін, вони дають можливість Ердогану, з яким Путін має хороші відносини, Туреччина і Росія мають хороші відносини, ви знаєте, але позиція Туреччини, вони не визнають анексії Криму, вони поважають нашу територіальну цілісність. Стамбул є місце, столиця християнства, Константинопольський патріархат. Зараз Стамбул велика економічна сила, хоча там є криза економічна, але я думаю, що Стамбул – це в першу чергу знак поваги російської сторони до Туреччини.
А от якщо говорити, я просто, пане Володимире, нагадаю своє запитання, я вам так накидала питання, знаєте, тому нагадаю його. Які ви бачите позитивні зміни, зрушення від цих переговорів, окрім того, що ми повертаємо додому своїх оборонців з російського полону?
Дивіться, повернули тіла загиблих. Це теж для родичів, я точно не знаю, 6 тисяч. Мені з преси я зрозумів, що це рік-два піде тільки на дослідження ДНК. Це теж дуже великий якби момент для родичів. Але сам аспект переговорів і можливості домовленостей, а давайте ще будемо вести переговори, це позитивно. Но нам треба на переговорах заявити, що для підписання меморандуму нам треба зупинити військові дії. Не на місяць, а постійно, і тоді ми будемо вести один, другий, третій, десятий раунд, скільки треба, для того, щоб ми виробили текст міжнародного договору про встановлення миру.
А як ви оцінюєте те, що перед цим третім раундом переговорів українська делегація зустрілася з Ердоганом в Анкарі? Про що могли вони говорити? Так? Ну, цікаво теж сказати, що Ердоган не зустрівся з представниками російської делегації.
Ви знаєте, я думаю, що це дипломатія турецька, вона теж дуже сильно непроста. Це турецька дипломатія показала Російській Федерації її ставлення до переговорів. Тобто це не сподобається російській стороні, але це знак, символ. То, що говорили на зустрічі з Ердоганом, я думаю, Ердоган підтвердив нашу територіальну цілісність, і він хоче бути миротворцем. Він хоче зупинити це, тому що питання Криму є великим пріоритетом. Ви знаєте, наш новий новопризначений посол є кримський татарин, Умеров є кримський татарин. Турки називають кримських татар Крим-тюрклері. Вони не називають їх Крим-татар, вони їх називають Крим-тюрклері, кримські тюрки. І для Туреччини питання Криму дуже важливо для їхньої історії. Ви знаєте, хан Гірей, кримський татарин, це ціла історія. І Крим колись був незалежною державою, яку скасувала Російська імперія, цю державу. Я, наприклад, з 4 роки роботи в Стамбулі я товаришував з представниками кримських татар в Туреччині, з кримськими татарами нашими. Я в Криму кожного серпня був на морі, і я дуже люблю Крим. Але я за відновлення кримсько-татарської автономії і держави, яку проголосили в 1918 році на Курултаї. І тому це розуміє Туреччина. І Туреччина будує свій світ тюрків, Тюрхан він називається. Наскільки я, ну, може, я помиляюсь в терміні, але Ердогана інтерес будівництва великої Туреччини, тюркського світу. І тому для нього ці переговори між Україною і Росією, в першу чергу, це інтерес Криму. І він хоче, щоб Крим повернувся в Україну і таким чином мати досягнення цієї мети своєї.
Тут давайте ще одне уточнення стосовно переговорів, пане Пузирку, тому що Інститут вивчення війни напередодні цієї зустрічі сказав, що Путін буде готовий до реальних переговорів, коли отримає на фронті по зубах, коли будуть в нього реальні проблеми на мапі бойових дій. Як ви вважаєте, чи справді це може стати причиною?
Це може бути одна з причин, але зараз ви бачите економічний стан Російської Федерації незадоволений. Я думаю, що важлива роль дуже велика є аналіз його оточення, його навколо його груп, які теж, я впевнений, вони незадоволені з тим, що Росія стала країною-ізгоєм. Що Росія була колись членом вісімки, її вигнали. Росія була членом Ради Європи, її вигнали. Росія мала бізнес, Росія мала їхні олігархи мали сім'ї в Лондоні, гроші на Кіпрі, Швейцарія. Зараз це все припинилося, і тому вони незадоволені. І я думаю, вони очікують, коли президент Російської Федерації спіткнеться, і тоді буде зовсім інша історія. Зміна керівника Російської Федерації призведе, я думаю, до мирного врегулювання і до відновлення наших кордонів.
Пане Володимире, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Було дуже приємно та цікаво з вами поспілкуватися. Нагадаю, з нами був Володимир Пузирко, дипломат, юрист, директор договірно-правового департаменту Міністерства закордонних справ України з 2010 по 2014 рік, генконсул України в Стамбулі з 2006 по 2010. Дякую вам, пане Володимире. Кажу до зустрічі в наступних ефірах і спокійного вечора.
Дякую, пані Марія, дуже радий. Дякую.